Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі України. Я хочу вам показати зараз ролик про те, як людей зомбували в СРСР і промивали їм мізки. От беремо звичайний фільм, наприклад, «В поисках капітана Гранта». Як бачимо, там спочатку фільму завжди писалося по заказу Госкомітета СРСР по радіовіщанню і телевидению. Да? Тобто всі фільми знімалися по заказу цього комітету. Да? І в кінотеатрах чи там на телебаченні теж показували по заказу. Тобто якийсь дядя вирішував, що кому знімати для того, щоб знати, що кому впіхати в мозги. Да? А тепер дивіться фільм слідуючий. Так, а тепер беремо звичайний фільм радянський, «Проверяющий в части». Ну там. Так.
Товарищ гвардии сержант, остановите строй.
Взвод! Стой!
Товарищ гвардии сержант, ко мне.
Есть!
Чуєте, як він до нього звертається? Ко мне, як до собаки.
Товарищ гвардии майор, гвардии младший сержант Волонтырец по вашему приказанию прибыл.
Товарищ гвардии младший сержант, вы нарушили статью строевого устава. Обязанности командира перед построением и в строю. Вы обязаны поддерживать дисциплину и следить за поведением военнослужащих в строю. Товарищ
Значить, дивіться, він йому дає, так би мовити, до нього доколупався безпричинно. Но це просто показуха. Він просто показує, що над тобою є дядя, який над тобою надзиряє, і тебе буде постійно доколупуватись, і тебе постійно буде в чомусь звинувачувати. Це отакий постійно такий контроль був для того, щоб чоловіка визвати відчуття постійної вини перед кимось. Що він винен, що він не прав, розумієте, що він обязан бути смирним постійно, і що він постійно повинен безпрекословно виконувати чиїсь вказівки зверху, розумієте? Це все робилося, так би мовити, продумано було для того, щоб людей зомбувати до покори і готувати їх до покори.
Гвардии младший сержант, объявляю вам замечание. Доложите об этом командиру роты. Приведите строй в порядок.
Розумієте, він каже, доложите об этом командиру роти, що я об'явив вам замечання. Тобто він должен сам на себе шестерить, і для того, щоб командир роти його ще й унизив. Розумієте? Як людей промивали мозги їм.
Выполняйте.
Есть!
Взвод, равняйсь!
Замітьте, він ішов спочатку, а потім побіг під тюбцем. Тобто він бігом старався догодити цьому. Тобто діє. Потім пішов доколупатися до взвода, для того, що якоби взвод щось неправильно робив. Тобто тепер він промиває мізки, як мавпа повторяє типу, за цим старшим своїм подчиненим. Взвод смирно, смирно, хоча, в принципі, вони і так все нормально виконують.
Смирно! Отставить! Смирно! Строевым шагом марш! Взвод, смирно! Равнение налево!
Товарищ гвардии сержант, остановите строй.
Тобто таким чином в СРСР годували, так би мовити, покірне стадо, покірних рабів. Розумієте? І якщо зараз подивитись це покоління людей, в кого 40, 50, 60, 70 років, 80, да? Ці люди, вони з усім соглашаються, да? З усім змиряються, вони ніколи не протестують. Навіть якщо візьмемо в селах, да? Їм виключають світло, вони з цим соглашаються. Ніколи ніхто ніколи ні скарги не пише, розумієте? Їм в них будуть десь забирають щось з село. Наприклад, закручують гайки, пенсію уменьшають, вони з цим соглашаються, вони терплять. Розумієте? А це вже наступне покоління, яке десь вже їздило на заробітки і так далі, побачило, як в Європі живуть. Вони з цим не соглашаються. Розумієте? Тобто вже різниця в поколіннях яка. От я хочу пояснити людям, наскільки, от, розумієте, нас зомбували, і от дія цього зомбування, вона наскільки має наслідки. Коментуйте.